двадцять сьомого березня відбулася планова прес-конференція начальника архівного відділу Білгород-Дністровської міської ради Олени Звягінцевої для представників медіа.
Сьогодні я хочу розповісти вам про нашу роботу. Архівний відділ Білгород-Дністровської міської ради починає свою історію ще з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. В структуру, е, архівного відділу входив трудовий архів. А починаючи з шістнадцятого вересня двадцять першого року трудовий архів сформован як окрема структурна одиниця і має юридичний статус особи приватного права. Архівний відділ працює згідно законодавства України, але основним законом України, е, у-, законом для роботи архівного відділу це є закон України про Національний архівний фонд і та архівні установи. Вся робота архіву спрямована на забезпечення Національного архівного фонду України та утримання в належному стані матеріально-технічної бази архіву. Станом на перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року в архівному відділі зберігається шістдесят шість фондів докумен-, документів Національного архівного фонду. Е, на-, налічує шістнадцять тисяч сімсот дев'яносто сім одиниць зберігання. Значить, основними великими фондами документів Національного архівного фонду в архівному відділі це такі фонди, як Білгород-Дністровська міська рада і виконавчий комітет, Сергіївська селищна рада, також Затоковська селищна рада. Значить, які документи? А саме, це рішення виконавчого комітету, рішення, е, сесій, рішення, е, селищних рад, а також розпорядження міського голови або селищного голови. Це ті документи, які зберігаються в архівному відділі, та також документи, які були підставою для прийняття тих чи інших рішень. От. За двадцять четвертому році відділ також продовжував свою роботу щодо виконання покладених на них, на нього завдань, а саме, значить, основна, основні завдання – це відбір та експертиза цінності документів, що підлягають в подальшому внесення до Національного архівного фонду. Так, за звітний період, а саме за двадцять четвертий рік, двісті сімдесят дві одиниці зберігання вже буд-, були внесені до документів Національного архівного фонду. Це документи постійного зберігання, а також сто сімдесят п'ять одиниць – це документи з особового складу і кадрових питань, які зберігаються сімдесят п'ять років.
Значить, було погоджено і схвалено експертно-перевірочною комісією Державного архіву Одеської області описи на чотириста п'ятдесят сім одиниць зберігання документів іменно Національного архівного фонду. Також пройшли схвалення описи на документи з кадрових питань. тридцять одна одиниця – це у нас управління Державної казначейської служби України. Були надіслані описи тривалого зберігання. За двадцять четвертий рік, значить, архівним відділом було проведено також сім засідань експертної комісії, вот, на яких було погоджено номенклатури справ, положення про служби діловодства, положення про експертні комісії. Це при архівному відділі створена експертна комісія, яка іменно перевіряє і как би оцінює документи, які вважаються Національним архівним фондом, які потребують знищення, і на це дає своє погодження. Це для підприємств міста, також і фізичних осіб-підприємців, наші структурні підрозділи та інші. Надає консультації по вопросам служби діловодства і ведення архівної справи. Ще хочу зазначити, значить, і звернути увагу для громадян нашого міста, які виходять на пенсію або призначають соціальну допомогу, і кому необхідно підтвердити період роботи, а саме це довідки про стаж або заробітну плату, тому що на протязі двадцять четвертого року на засіданні експертної комісії архівного відділу були схвалені описи на документи з кадрових питань. Тобто підприєм-, підприємства здали свої документи, вони закриваються і здають свої документи. І тому експертна комісія їх схвалює і потім передає на тривале зберігання до трудового архіву, відділу трудового архіву. І хочу іменно зазначити, які підприємства здали, тому що дуже багато людей звертається, на жаль, не можуть знайти, де знаходяться ті чи інші документи. А саме, закрилися за, на, за двадцять четвертий рік. Закрите акціонерне товариство «Вема», приватне підприємство «Кінг», мале підприємство «Корсар», приватне підприємство «Каска», товариство з обмеженою відповідальністю «Одеська пересувна механізована колона двісті сорок один», тому що там документи починаючи з сімдесятого по двохтисячний рік. Много людей ра-, працювало на цьому підприємстві. Також охоронне товариство з обмеженою відповідальністю «Регвард», мале підприємство з колективною формою власності «Воланд» і товариство з обмеженою відповідальністю «Потенціал чотири».
Тобто, ще раз звертаю увагу для громадян та майбутніх пенсіонерів, що ці документи знаходяться у відділі трудового архіву, і вони можуть звернутися до нас для отримання довідок для підтвердження трудового стажу або заробітної плати для призначення пенсії. Значить, за звітний період було сформовано і передано на постійне зберігання до архівного відділу документів Національного архівного фонду сто сорок чотири одиниці зберігання. Також постійно прове-, а, одна проведена комплексна перевірка. Я с-, я виїжджала сама особисто на, е, значить, такий заклад, як Державний заклад дитячий спеціалізований санаторій «Затока». І от, незважаючи на те, що скільки вони пострадали, тим не менее, а, у них діловодство ведеться дуже гарно, та в архів всі документи вони зберегли, там трішки тільки пошкоджені ми, е, складали акт пошкодження, і знаходяться в задовільному та-, стані, систематизовані, вони молодці. От хочу сказати їм огромное спасибо. Також постійно проводиться робота щодо ремонту документів, це відправлення, підшивка, картонування. Е, Також Державним архівом Одеської області, значить, затверджена програма, її затверджують на п'ять років, е, щодо ст-, перевірки наявності та стану документів. За двадцять четвертий рік було мною перевірено тисяча п'ятсот сімдесят шість одиниць і складені акти. Е, ну, основна це постійна робота, яку ми проводимо, це поліпшення умов зберігання документів, оптимального розміщення їх в архівосховищах, контроль за наявністю та фізичним станом. У двадцять четвертому році було придбано архівні короби нові для збере-, для зберігання документів, що надало можливість оптимально розмістити документи. Щоденно ведеться постійний контроль за <clears throat> температурно-вологісним режимом, здійснюється вологе прибирання приміщень, проводиться, проводиться знепилення коробів. У двадцять четвертому році також архівний відділ продовжив роботу щодо відпрацювання запитів від громадян, підприємств, державних установ і органів. За рік надійшло триста вісімнадцять запитів, всі запити відпрацьовані своєчасно, надані відповіді. Е, Хочу звернути увагу на те, що, ну, основними такими питаннями цих запитів це майнові питання і питання соціально-правового характеру. Е, Продовжили ми роботу читального залу, який працює при архівному відділі. Е, За рік ще зареєструвалося чотири користувача.
Також хочу висловити свої, свої слова подяки начальнику фінансового управління Задорожній Олені Юрівні. Вона нас курірувала, нам допомагала. І в двадцять четвертому році архівний відділ разом з відділом з питань цивільного захисту, оборони та мобілізаційної роботи розробив перелік об'єктів і споруд системи життєзабезпечення міста Білгород-Дністровського. Даний перелік, согласно процедурі, пройшов погодження Державною архів-, архівною службою України. На підставі цього переліку розроблена та затверджена міська цільова програма створення страхового фонду документації міста Білгород-Дністровського. Архівний відділ також прийняв у шістьох заходах участь щодо заходи були організовані Державним архівним, Державним архівом Одеської області. Це були заходи, онлайн-семінари по підвищенню якості знань, отримані сертифікати. І саме основне таке, що я хочу зазначити, що от в останній час дуже багато громадян звертаються до архіву щодо отримання документів, а саме архівних довідок про народження та проживання на території міста до сорокового року. Для отримання інформації щодо народження, шлюбу, смерті пропоную для початку звернутися на офіційний сайт Державного архіву Одеської області. Він дуже доступний і у розділі зайти на розділ «Електронний архів», спочатку ознайомитись з інструкцією пошуку і впроваджен такий проєкт, як «Метрика». Це метричні книги онлайн. В цих, зайдя на цю ссылочку, там можна отримати дуже много інформації, а саме, які метричні книги зберігаються в Державному архіві Одеської області. Наскільки я пам'ятаю, це дев'ятсотий і дев'ятсот перший фонди, це іменно по місту Білгород-Дністровському. Тобто в архівному відділі цю інформацію знайти неможливо, тому що наші документи перші датуються сорок п'ятим роком. Замовлення архівних довідок і копій документів здійснюється за адресою. Тобто громадяни можуть звернутися як поштовим зв'язком, також особисто звернутися за вказаною адресою, а саме місто Одеса. Також звертаю увагу, що вулиця Жуковського перейменована, зараз вона вулиця Святослава Караванського, будинок вісімнадцять. Прийом понеділок, з понеділка по п'ятницю з восьмої години по вісімнадцяту годину. В скриньку там при вході в Державний архів на проходной є скринечка, можна залишити туди свої заявочки.
Або шляхом направлення запита на пошту на, на, на вказану адресу, або можна також е, звернутися на електронну адресу, е, значить, за електронним адресом. Це офіційна пошта Державного архіву Одеської області, архів собака от точка гов точка ю а. Контактні телефони нуль сорок вісім сімсот двадцять два дев'яносто три шістдесят п'ять. Тобто цю інформацію, а саме про народження, шлюб і смерті, можна отримати в Державному архіві Одеської області. Щодо інформації про проживання, вот здесь всегда возникает очень много питань у громадян на, на, щодо проживання на території міста Білгорода-Дністровського до двадцять восьмого нуль шостого сорокового, до двадцять восьмого червня сорокового року. Повідомляємо, що в архівному відділі також немає цих документів, а книги реєстрації, нами був зроблений офіційний запит до Державного архіву, на що ми, нам Державний архів відповів, що книги реєстрації громадян, будинкові, погосподарські книги населених пунктів Одеської області за період до сорок першого року до Державного архіву Одеської області на зберігання не надходили, і, і вони вважаються втраченими у період окупації та воєнних дій сорок першого — сорок четвертого років. Тобто книг також цих нема, а підставою для підтвердження проживання особи іменно це от іменно будинкові книги. Десь, може, в яких-то селах вони ще збереглися, бо я знаю, що люди, хто-то і отримують ці довідки, ну, як правило, це при селах. Ці книги могли зберегтись. В Державному архіві також цього, цього немає, тому підтвердити факт проживання також неможливо. В Державному архіві можливо підтвердити факт періоду перебування під окупацією. Це от сорок п'ятий — сорок четвертий рік. Є ці списки, також можна всю цю інформацію знайти на офіційному сайті. Також хочу повідомити громадян, що Державною архівною службою України впроваджено єдине вікно доступу до цифрових ресурсів українських архівів. Це новость, якби така, анонс, міжархівний пошуковий портал. Цей веб-портал об'єднує в єдиному пошуковому просторі електронні ресурси державних архівів, а також окремі тематичні цифрові колекції, колекції документів, які працюють на платформі Архіум. Пошук очень має гнучкі налаштування, є морфологічним та здійснюється за повним текстом довідкового апарату, представленого на локальних ресурсах, <clears throat> а саме за назвами фондів, історичними довідками до них, анотаціями до фондів та описом.
Це було створено, проєкт створений компанією архівної інформаційної системи в співпраці з Державною архівною службою України. Також, зайдя на цей веб-сайт, у розділі «Як шукати», там є інструкція, дуже все доступно і можна теж знайти ту чи іншу інформацію, яка необхідна. І зазначу те, що цей процес наповнення цифрування документів триває і буде тривати ще достатньо довго, тому рекомендую, періодично можна заходити на цей веб-сайт для пошуку той чи іншої інформації, тому що він постійно поповнюється. Які, якщо є запитання, з задоволенням відповім.
Будь ласка, можна ваші контактні номери телефонів, щоб люди, які мають питання, могли звернутися не лише особисто, але й зателефонувати та заощадити свій час та ваш.
ноль сорок восемь сорок девять два двадцать четыре ноль один.
Можна запитання, так?
Да, конечно.
Скажіть, будь ласка, чи ведеться у вас е, робота з е, відцифрування архівних документів? Якщо так, то
Э, э, да, я хочу відповісти на це питання. Я теж дуже-дуже хочу цим займатися. На, за прошлый рік, да, нами придбан уже е, хороше оборудование для відцифрування, но поки, на жаль, немає можливості приобрести вот этот вот, как бы, ну, де буде зберігання, як сервер.
Угу.
От із-за цього от, оцифрувати можна, а де зберігати
Немає поки.
нема поки. Да, ну цей процес іде вже, один, як говориться, крок ми зробили.
Один крок зроблено. А в чому перешкода придбати це, це, це фінансово?
Да. В фінансовому забезпеченні.
А з Одесою ви спілкувалися, щоб вони кажуть? Може, вони б надали якийсь там...
Спілкувалися. Та, ну, ми ж відносимося до е, самоврядування, а Державний архів Одеської області це відноситься до Одеської обласної адміністрації.
Угу. Угу. Угу.
Тому затрати і фінансування повинна проводити міська рада. На жаль, да, запити кожен рік ми пишемо. Ну, вже і то достигли того, що у нас прекрасний вже є, ну, вот большой аппарат, вот этот сканер, как он и, при, и принтер, и сканер, и мы при, приобрели, да, это вот уже.
Сканер.
Но пока еще
Так, а скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь в архіві унікальні документи? І що це за документи?
э, всі унікальні документи у нас відсутні, а якщо навіть вони були до моєго приходу на цю посаду, вони передані до Державного архіву Одеської області, тому що такі документи зразу, зразу передаються в Державний архів.
І ці документи, да, у нас вот эти метричні церковні книги були у нас. Ну, наскільки я, ну, піднімала е, документи, в дві тисячі одинадцятому році був наказ, і ми всі метричні книги передали на зберігання до Державного архіву.
Це церковно-приходський, де факт народження та смерті.
Да, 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 да. Оці всі книги були, перебували у нас на зберігання.
Бачите, як віра з державою тісно переплетена.
А коли, да, потім було наказ, і ми всі архіви по всій області передавали на зберігання до Державного архіву. Тому вони там і знаходяться. І дуже цікаві. Захожу з удовольствием, продивлюсь вот на веб-сайті, вот в этом вот метрике, в проєкті. Там вони вже оцифровані, і можна сидіти і часами.
Як у вас очі горять, коли ви про це кажете?
Ага.
Олеся Самчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.